Подорослішав і, очевидно, порозумнішав. Жажу Коельйо важко назвати абсолютним новачком «Металіста». Це класичний камбек.
When I left, always I speak with the last president.
За час моєї відсутності я постійно спілкувався з попереднім президентом клубу Ярославським.
They always tell me, "Come back, blah, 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 you are very important."
Він завжди казав: "Давай, повертайся, ти важливий для нас гравець".
With the last president, they always tell me, "Come back, blah, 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 you are very important."
Це життя, і так буває.
But okay, it's the life, we pass a long time, but now I come back.
Прийшов час, я повернувся, і це найголовніше.
This is more important.
Звикнути до деяких партнерів Жажі допомагає Едмар. Вони і на полі завжди разом, і в готелі не розлий вода. А відтак адаптація Жажі – це справа кількох днів.
То була його ініціатива більше, що він хотів би вернутися в «Металіст». Я, в принципі, був за те, щоб він вернувся, тому що він і ігрок хороший, ну і подорослішав.
Ліміт на легіонерів – це головний біль Мирона Маркевича. Потрібні кадри. Кадри з українським паспортом. Легіонери в «Металісті» – це не забаганка тренера. Маркевич, якби міг, грав би виключно українським складом, але через штучне обмеження ціни на українців невиправдано високі.
Парадоксальна ситуація. Нам дешевше купити футболіста з Південної Америки, ніж з України. То є парадокс. Чому я і проти того ліміта, і він абсолютно не потрібен.
Олег Краснопьоров опинився в «Металісті» саме тому, що українець, а значить потрібен, так би мовити, лише під ліміт. Хавбек і сам це розумів, а тому довго вагався, чи варто йти з Ворскли, в якій мав постійну ігрову практику.
Я все понимаю, уже ж не 15 лет мне, то есть, ну, все будет зависеть от того, как я буду играть, тренироваться. Я думаю, любой тренер будет ставить сильнейших.
Зрештою, «Металіст» проявив неабияку наполегливість, попри те, що влітку Краснопьорову виповниться 33 роки.
Я, в принципі, на вік його не дивився, я просто дивився, як він на полі. І він ведучий футболіст був у Ворсклі, тому ми його запросили. Я впевнений, 2-3 роки він ще нам допоможе.
У Богдана Шуста інша історія. Його воротарські здібності Мирон Маркевич розгледів, працюючи ще у Львові. Але нагода попрацювати разом виникла лише зараз.
Ну, я Шуста знаю ще по Карпатах, да, тому що я його колись ще брав.